Добрий день, студія. З вами ZeeGrain. У нас сьогодні Т сто десять є п'ять. Повертаємося в стрій після тижневого простою. Всьому виною кацапські ракети. Не було світла, я на роботі, не було часу особливо награвати бої. Але сьогодні неділя, вихідний день. Я так плотненько засів за танки зранку і зіграв доволі прикольний бій. Зараз я вам його покажу. Мапа Загублене місто, проти малолеток б'ємося. Мчимо в дефолтну позицію. Ну, класичний роз'їзд танків, не можемо розминутися. Нічого страшного. Нас чекають на підкатки, скоріш всього, з квадрата Д три. А стоїть якийсь умовний Проджета або Леопард П Т А. Ми ждемо, поки підпушать нас тяжики. Дивимося, що Іс сім зайняв квадрат Е п'ять. Тобто це вже мінус потенційний танк, який може приїхати з нами пострілятися. Там хомяк щось виставляється, світиться, але пацики, в мене від страху просто в цей момент закінчились слова. Нереально жалося. Можна було тут дати тичку Іса сьомого, але не хотів там прокаті простаювати. Підкатуємо, починаємо фармити Е сімдесят п'ять з божественною реакцією мангуста, як бачимо. Кинув він по нам мимо. За це ми маємо давати йому дві, а то й три паєчки. Закидуємо ще одну в кришку. Нормально стоїмо, мансуємо. Розводимо його, у нас прилітає ПБшечка з чотириста п'ятдесят метрів від об'єкта сімсот чотири. Це ж дефолтний простріл, правильно? Ну, я кожною тичкою в Е п'ять там з п'ятисот метрів прямо в центр даю. сімсот чотири точність. А не то, що ваші грилі, С Т Р В. сімсот чотири. Качайте. Як бачимо, у двір заїжджає Іс сім. Ми дали йому одну пайку, даємо другу. Треба ДПМить по максимуму, щоб нас хомяк, який ззаду заходить, не пенетрував наш С. Дивимося, в хомяка півтори тисячі хп. Треба добирати Іса і в терміновому порядку розворачуватися на хомячело. Хомячело не пуше нас, мабуть, в КД був, мабуть. Похмелявся, я не знаю. Недільний рандом, пацики, це не читається. Залишаємо йому дев'ятсот хп, тичку в борт, союзнички накидають, це Ганкеріч, я так розумію, Ганкевича оця ПТшка і Т десять йому дали, і я добрав ХП. Долю Іса сьомого вирішую повторити як П З Е сто.
що не може нас не радувати. Кидаємо йому дві тисячі, дві тички за це. І вже туди-сюди, там постріляли, тут постріляли, в нас п'ять з половиною тисяч дамагу. Я дивлюся на табло, скільки ще дамагу, точніше ХП у противників, і ручки так потираються. Бій може бути дуже хорошим. Тут я занадто в себе повірив. Ну, як занадто в себе повірив, пацики, я поясню логіку. Я грав на об'єкт два шість вісім, це ПТ без стабілізації, я думав, що він вискочить, там поки розвернеться, я вспію замансить. Але у гравця під ніком Тех дванадцять є свої засоби гри на об'єкту два шість вісім. Ну, викатився, просто кинув з вертухи. Ну нічого, ми розміняли пайку на три. Кидаємо фугасика в сушку, яку світить Кунзепанзер. Начекую ще простріли. Дивлюся, що перша лінія програна. Наші стоять в прийомці, місто теж ніхто не грає, окрім нас і Т десять. Трохи побаюсь, що два шість вісім може вийти, нас тут чпекнуть. Перекидуємо на кумульочок. Чекаємо, може два шість вісім поїде. Хотів поїхати спочатку, як їхав і сім, по двору туди піджать, але побоявся, ХП вже в нас небагато, але в нас сім тисяч дамагу. У супротивника десять тисяч ХП ще на цей момент, пацики, це овер багато. Це міг би бути дуже настрільний бій, якби не мої клешні і пізнання танків, так сказати, в грі. Ну, це спойлер на майбутнє, я вам потім поясню. Надо добрати два шість вісім, він стоїть бортиком, сейвимося, назад не їдемо, там сімсот четвертий в командирку ще закине. Ну-ну-ну, так не треба. Не втрачаємо голову, у нас сімсот дамагу, нам треба ще жити і просто накидувати ХП по можливості по тим танкам, які будуть світитись, підставлятись. А судячи з того, що перша лінія вже чотири хвилини стоїть АФК, підставлятися, світитися, ну, вони навряд чи планують. А докинули другий фугас в сушку, тут його братик совзводний. Кидаємо птичку, не світимося, не світимося, якщо цікаво, можу пояснити чому. Тому що, хто не знає, габаритні точки огляду в танків знаходяться на початку ствола і командирська башта. Су сто тридцять П М початок ствола був за домом для мене. Тут я покидав пару блайндів, вони не зайшли, безрезультативно. вісім тисяч дамагу вже настріляно.
Відкачую назад, бачу, що там активність по першій лінії. Хочу ще виставитися трошки, популькать блайнди під ті каміння, де світився Т Л сім і Центуріон один, здається, там світився ще. Бабаха добирає ренегата на першій лінії, Черфутюр піджав посвітить. Ми під'їжджаємо, дать асіст. Як бачимо, бабаха вже зі сто хп. Я не знаю, вона натрималась це до того, як сюди підкатила чи після. Тримаємо в розумі, що там дві стежки такі пробивні. У нас чотириста хп, до апостола Петра ми можемо відправитися за одну секунду. Перекидую через інтуїцію на кумульочок. Ну, вдруг там буде якийсь центуріон від башти стоять. Вицілюємо, він не підставляється. Підставляється він вже ось тут. Закидуємо тичку, не світимось. Хочу дати тичку леопарда, але він відсвічується. Чекаємо, може тут ще підставиться центуріончик, ловимо лампу. Не знаю, чому вона не відображається, але по звуку було чутно. Сейвим ХП, не підставляємося, скоріш за все, нас засвітили СТшки. Дивлюся, сімсот четвертий там засвічується, від, відкачую кормою максимально. Бабаха, ну я теж хочу шоколадку. Бабаха застілила наші ще чотириста дамагу, не встигаю кинути тичку в леопарда, як ми бачимо, ще попутно освітила проджета нас з, з оцих квадратів, з А три. Добре, вісім чотириста є. Тут вже дамагу не буде на цьому фланзі, треба його міняти. Прикатуємо знову на той фланг. Бачимо, що Су сто тридцять П М заїжджає не в свій двір. У нас є такі аргументики, які відучать його від цього. Зараз я попрошу вас закрити очі, і ви не бачили цю тичку. Її не було. Від борту розводимо Су сто тридцять на постріл, добираємо шотного, дев'ять сто дамагу. У них ще чотири тисячі хп. Ну, ще можна постріляти. Відсвічуюсь, не їду вперед. Я не знаю, наскільки агресивно стоїть Центуріон. Тут проджетник виставляє каточок, закидуємо каточок, ловимо лампу, відсвічуємося, відкатуємося назад. Леопарда з п'ятсот хп добирають. Та ж сама бабаха. Я тут ще хочу кинути блайнд, він не залітає, як жоден блайнд в цьому бою, я тут блайндив. Ну, снарядів вісім, напевно, я вистрілив, і всі мимо.
Розумію, що вони стоять дуже пасивно за камінням, тому я всю мужність в кулак і мчу, щоб банально союзники не застілили в мене фраги, дамаг і так далі. Центуріон там світиться, я молюся, братік живи, братік живи. Кидаю йому птичку на підкатки, Т Л сім викидує один снаряд, а то й навіть два в Скорпіона. Кидаю тичку в Центуріона, йому присовує чарфутюр, кидаю в Центуріона, кидає нам Т Л, я думаю, вона вже К Д. А це виявляється, пацики, я попутав Т Л сім і Т С шістдесят. Я думав, що це циклічний танк. Я хотів його піджать в клінч і просто вбити. В клінчі мене пробить, в нього можливості практично немає. Ось таким дивовижним способом ми зафейлили рекордний бій. Я міг би в соло добирати, як бачите, цього Т Л сім, тисяча чотириста хп, десять п'ятсот ми настріляли, це плюс тисяча чотириста, під тринадцять тисяч дамагу міг би бути цей бій. Але я криворукий рак, який залив таку катку. Дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі. Всім до зустрічі!